Привіт усім фанатам швидкості, динаміки і великого кіно. Сьогодні ми говоримо не про новий трейлер та гонки, а про питання, яке вже турбує мільйони: чи справді фільм «Форсаж одинадцять» може не відбутись? І що це означає для франшизи? Фільм планувався як заключна частина основної серії «Форсаж». У червні дві тисячі двадцять п'ятого Він Дизель заявив, що студія хоче прем'єру в квітні дві тисячі двадцять сьомого року, але за кількома умовами: повернення до Лос-Анджелеса, повернення стріт-рейсингу і воз'єднання Домініка Торетто із Браяном О'Коннером. Проте є й тривожні сигнали: бюджет перевищує двісті п'ятдесят доларів мільйонів, касові збори попередньої частини були нижчими за очікування, а студія висуває жорсткі умови: або знизити витрати на п'ятдесят доларів мільйонів, або скасувати. Режисером призначений Луї Латер'є, відповідно до заяв. Сюжет досі тримається в таємниці, але вже говорять про повернення до витоків франшизи, гонки на вулицях, легкі машини, родина Форсаж. І, напевно, найбільший спойлер – можливе повернення Полу Уокер як Брайан О'Коннер. Це виклик і моральний, і технічний. Гроші – найбільша причина. Студія вимагає скоротити бюджет чи не фінансувати проект. Відсутність підписаних контрактів з акторами та неузгодженість сценарію створюють ризик. Студія вже оцінює, чи варто знімати великобюджетний блокбастер, коли ринок змінюється. Отже, «Форсаж одинадцять» ще неофіційно скасовано, але перед ним дуже великі перепони. Якщо він відбудеться, це точно буде грандіозна фінішна їзд для епохи. Якщо ні, можливо, ми вже стоїмо на порозі закінчення великої автогонки. Залишайте у коментарях, що, на вашу думку, гідне завершення чи краще зупинитись на піку.